Так, пан Ростислав питає. Розкажіть, будь ласка, які складні вузли можуть виникнути в проєкті, де над однією частиною будинку друге світло, відкритий простір, а над іншою холодне горище. Більше цікавить дах. Дякую. Ну, це таке, знаєте, пане Ростислав, рішення доволі, ну, скажімо так, зустрічається, да? Я просто сходу думаю, я відкрию проєкт, вам покажу проєкт. От, значить, у цього проєкту дуже трошки така сумна історія, друзі. Чудова людина, чудовий замовник, замовив нам невеличкий будинок. От, збудував його в коробку, вигнав коробку. І почалося в 22-му році. І, на жаль, цей будинок залишився на лівому березі Дніпра. Так. От, і після цього що відбулося? Так, зруйнували дамбу. І це призвело ще й до того, що цей будинок затопило під самий дах. От так, друзі. Дуже такий симпатичний будинок. Має він отакий от вигляд у нас. Ось такий будиночок з газоблоку. Це Галина робила різні варіанти. Вони замовникам шукали розмір вікна, який зробити. От на основі цього будиночку Галина зробила ще ескіз один. А що ж таке? Так, вибачте, секундочку.
Напевно, я трошки не тот файл відкрив. Так, ще ж. Погнали. Просто ж, розумієте, проекти ж їх не можеш, тут же ж може бути конфіденційна інформація. Тому, звісно, дещо треба закривати. Ось так. Дивимось. Значить, тут от якраз є так, я просто пам'ятаю, що... О, а що таке? Це не той файл. От, блінський, вибачте. От, знаєте, як експромти, то воно так. Угу. Так, оцей файл треба відкрити. Ось ми бачимо. На, блін, закриваємо. Значить, так, ми робимо проекти, ми будуємо, ми реконструюємо. У нас всього великий досвід. І ось подивіться, праворуч, пане Ростислав, можете зробити скріншот. Значить, праворуч це у нас друге світло, тобто висока стеля. Це дозволяє зробити більш комфортне перебування в приміщенні, коли там камін або фен. Зліва у нас кімната, там сам будинок він такий невеликий, він більше як дачний будинок, тому всі кімнатки невеликі по завданню замовника. І ось ми можемо побачити з вами, як формується горище з дерев'яним настилом. От як закривається зона парапета для утеплюється, щоб все ж таки це Херсон, це південь нашої країни, да? Тобто там спекотно, тому бажано все це робити. І тому от ви можете звернути увагу, що головний принцип – це замкнутий контур утеплювача. Ось він іде. Тобто йде дах, потім зона горища. Ну, так як дачний будинок, тут, бачите, утеплення невелике. Але стінка оця повинна бути утеплена. Якщо у вас будинок постійного проживання, я би вам радив тут не менше 200 мм давати утеплення. І от ми переходимо і замикаємося з парапетом. І горище формується вентиляція. От в цьому будиночку, в цьому проєкті от найскладніше було ув'язати от всі ці переходи, тому що будинок маленький, ви самі бачите, і він потребує Дуже багато вузлів, використовується кожний сантиметр кубічний цього об'єму. Тобто там немає чогось зайвого. Якщо там от з'являється якесь горище, воно використовується для зберігання чогось. Тобто це от такий от будиночок був замовлений, зроблений. Ми дуже сподіваємося, що все буде добре, і замовник все ж таки відродить, і ми ще поп'ємо чайку на терасі цього будиночку. Але от зверніть увагу, що от саме цей от перехід повинен бути обов'язково утеплений. Я скажу відверто, я не дуже люблю такого рішення, все ж таки, але я розумію, що коли будинки невеликі, коли дуже обмежений бюджет, то, в принципі, так, такі рішення можуть бути. Так, є. Дякую за запитання, друзі, і дякую за коментарі і вашу підтримку.